Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай, ісціли немощі наші, імені Твого
ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами праведних померлих, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і збережи їх у блаженній жизни, у Тебе, Чоловіколюбче.
Чиста і непорочная Діво,
що Бога без сімени породила, молись, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за упокій душ спочилих слуг Божих, Людей, що стали жертвою страшної смерті від голоду в Україні, яких сьогодні поминаємо, і щоб простилось їм усяке прогрішення, добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О, Господи, воселись душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Сам, Господи, упокой душі спочилих слуг Твоїх, всіх жертв голодоморів і репресій, в місці світлім, в місці квітучому, в місці спокійному, звідки зникне біль, печаль, зітхання, всяке прогрішення, яке вони вчинили словом або ділом, або думкою, як благий і людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, яка жила б не згрішила. Ти бо єдиний без гріха, праведність Твоя праведність вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння і життя, і покій спочилих слуг Твоїх, всіх жертв Голодомору і репресій, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Премудрість. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надіє наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященнейший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг своїх, що переставились від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий людинолюбець.
Амінь.
Господи Ісусе Христе, Ти є наше життя і воскресіння. Ми стаємо тут, на цьому місці, де був поставлений хрест вперше в Україні, який пригадує ту страшну історію, смерть з голоду багатьох мільйонів людей. Господи, ми встаємо, споминаючи, і важко навіть уявити те, що відбувалось, скільки людей помирали в самотності, в голоді. І ми хочемо встати в пам'яті коло кожного з них і спрямувати наші очі до Тебе, подателя всякого життя, справжнього хліба. І Тебе просити, Господи, сьогодні від імені багатьох мільйон людей, які віддали своє життя, зберігаючи свою гідність, вільність, правду, справедливість, віддаючи своє життя за своїх друзів з любові до ближнього. Господи, ми возносимо наші молитви, просячи Тебе про те, щоби Ти прийшов до людських сердець, які є голодні, щоби Ти, хліб життя, справжній хліб, справжня пожива, прийшов у серце кожного громадянина України, кожної людини, щоби люди наситилися і були ситі Тобою, бо тоді перестануть забирати хліб іншим.
Просимо Тебе, прийми до Царства Небесного наших близьких померлих, тих, хто загинув, хто віддав своє життя, хто помер від страшного Голодомору. Прийми їхні душі, а нам дай благословіння і освіти нашу дорогу, щоб ми йшли дорогою правди, любові, вільності і гідності, яка є плодом Твоєї великої любові. Зішли на нас своє благословіння і скріпи нас, і нехай заступництво Богородиці Непорочної товаришує нам на цій дорозі. Просимо Тебе, Боже, через Христа Господа нашого. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Преосвященні владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Ми можемо багато міркувати над тим, що було причиною загибелі наших земляків, які помирали на цій землі на початку 30-х років, після поразки визвольних змагань, після Другої світової війни. Кожного разу, коли виявлялося, що надії на зміни марні. Сьогодні нам, попри весь біль сучасного життя, легше відповісти на це питання. Бо ми знаємо мету тих, хто іде і зараз в Україну, хто рветься до Харкова, тих сил, які продовжують справу організаторів геноциду. Їх не влаштовувало прагнення до свободи, відчуття любові до свого, до своєї мови, землі, до своєї віри. Врешті-решт, незалежно від того, наскільки кожен із них був практикуючим християнином, хоча селяни в той час в більшості своїй, понад 90% були побожними християнами. Вони всі гинули, бо зберегли вірність євангельським засадам. Вони не пішли в комуну, вони не стали членами партії, вони не змінили свого повсякденного життя на виступи на мітингах. Вони лишилися собою. І загинули вони за право бути собою. А ще за те, що в той час, коли ворог йшов на рідну землю, Вони не здужали стати на її захист. Зараз ми маємо силу, яка захищає нас. Але для того, щоб ми справді зуміли витримати цей двобій, нам необхідно мати і той пієтет до християнських цінностей, які мали наші загиблі земляки. Мати ту всеосяжну любов, яка допомагає витримати попри великі випробування, витримати попри чутки, які розслаблюють, руйнують зсередини. І звертаючись до їхньої пам'яті сьогодні, ми дякуємо їм за цей застережний урок, за той заповіт віри і вірності, який вони нам залишили. Хай Господь допомагає нам зберегти його, зробити належні уроки із історії. І хай Його допомога підтримає нас у цей час випробувань і допоможе гідно пройти його, щоб те, чого не змогли досягти покоління загиблих від Голодомору, зуміли досягти наші наступні покоління. Амінь. Слава Ісусу Христу!
У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, повсякчас поминаним слугам Твоїм, жертвам Голодомору, і вчини їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Всі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Спочатку священники, потім всі.
Щільніше. Щільніше трошки.
Стань ближче, бо там
Так, щільніше, щільніше, так.
Можна просвердлити.